Добрий день, мої любі малята! Сьогодні з вами я, ваш вихователь Валентина Васильівна. Запрошую вас в подорож, де ми познайомимося з мешканцями водойм. Підводний світ такий непередбачений, таємний і неосяжний. Більшість частину поверхні землі займає саме вода. Це моря, океани, річки, озера. А мешканці різних водойм та сам підводний світ так і залишаються до кінця невивчений та невпізнаними. Саме найстаріші та найдавніші мешканці різних водойм залишаються все ж таки риби. Видів риб існує дуже-дуже багато, і вчені і досі відкривають майже кожен день нові види риб. Ось і цікаві факти. Без планктону світ морських мешканців перестав би існувати. Планктон – це мікроскопічні істоти, морські організми, яких можна побачити лише під мікроскопом. Такі живі організми, як планктон, додають воді злегка зеленуватий відтінок. Планктону у воді так багато, що в одному літрі води виявляється мільйони цих істот. Планктон – це ще і їжа, яку їдять риби. Але планктон не тільки їжа, а ще й корисний мешканець, який здатний обновлювати кисень у воді. А ось і морські тварини-гіганти – восьминіг. У восьминога немає кісток, але вони мають найбільші очі. Мешкають восьминоги по всьому світовому океані і не переважно на дні глибин. Восьминоги – це розумні, безхребетні морські тварини, які здатні знайти вихід з любого лабіринту чи пастки. За допомогою своїх щупальців восьминоги активно відштовхуються у воді та можуть рухатися дуже-дуже швидко. Також щупальці допомагають восьминогам повзати по дну. На щупальцях знаходяться присоски. З їх допомогою восьминоги ловко хапають здобич та добре утримують її. Єдина рибка, що плаває у воді вертикально, це риба морський коник. Саме через свою вертикальну позу плаванні та житті морські коники дуже й дуже повільно пересуваються у воді. Такий вид риб обмежений у русі. Морські коники здатні рухатися лише вгору, вниз і більше ніяк.
Існує єдиний вид риб, у яких є повіки – це у акули. Так само акули здатні кліпати очима, як люди. У акул немає луски, як у інших риб. Тіло акул вкрите грубою та шершавою шкірою. А ще у акул немає кісток. Скелет акул складається з хрящової тканини. Зуби у акул ростуть усе життя та мають властивості змінюватися, якщо деякі вже зносилися. У акул дуже і дуже гарний нюх, зір, та акули здатні швидко-швидко плавати. Найшвидша риба – це вітрильник. Про таку рибу мало що відомо, але цікавинки все ж таки є. Особлива ознака вітрильника – це її спинний плавець, який виконує роль керма. Саме тому так назвали цю рибку. Спинний плавець здатний складатися при швидкому русі у спеціальну виямку на спині і різко з'являтися, якщо риба хоче повернутись чи зупинитися. А ось іще морські мешканці, які застали навіть існування іще динозаврів на землі. Це краби. Краби – це морські тварини, які мають здатність виростати до величезних розмірів. Ось, наприклад, краб-паук, який має 4-метрові ноги. Оскільки панцир не росте разом з тілом краба, то дорослий краб може скидати його 6 або 12 місяців. Ось іще цікавий дуже незвичайний факт. Зуби у крабів знаходяться у шлунку. У підводному світі ще живе риба, у якої очі знаходяться на одній стороні тіла. Це риба камбала. Така риба хамелеон здатна змінювати колір тіла в залежності від кольору водойми. Риба камбала завжди живе одна, на самій глибині. Очі камбали розташовані завжди на одній стороні тіла, на правій. А полює камбала дуже хитро, вона заривається у пісок, а очі залишає назовні та чекає свою здобич, щоб побачити та ухватити. Існують навіть риби, які можуть пізнати себе у зеркалі. Це дельфіни. Дельфіни дихають повітрям за допомогою легенів, так само, як і люди. У них немає зябр, як у інших риб. Проте дельфіни мають ще й дихало, яке за допомогою вони можуть видавати різні звуки. Дихало знаходиться на верхній частині тулуба. Дельфіни не можуть жувати, але в них гарно розвинені рецептори смаку, як і у людини.
Дельфіни здатні розрізняти солодку, солону, гірку і кислу їжу. Новонароджені дельфінята мають шерстяний покрив на тілі, а коли доросліють, шерсть зникає. Найдавніші та найстаріші мешканці різних водойм – це риби. Про них теж багато цікавих фактів. Ось деякі з них. Найбільша риба у світі – це китова акула. Її розмір може бути як автобус, а то ще й більше. Риби не вміють жувати, а якщо б вони й уміли чи спробували, то б одразу задихнулися, тому що жування заважало б проходити воду крізь жабра. У риб немає вух, але є спеціальна кістка, яка реагує на вібрацію води. Діти, а тепер домашнє завдання. Спробуйте виліпити з пластиліну любого мешканця моря – краба, восьминога або ось таку рибку. Чекаю на ваші поробки. До побачення, мої любі малята! Сподіваюсь, вам сподобалася моя розповідь. Чекаю на ваші поробки. До зустрічі!